Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікавий урок, тому що ми сьогодні з вами не лише розпочинаємо нову тему, так, знайомимось, як же змінювались наші комп'ютери, так, ось презентація, яку я вам підготувала і надіслала вже до вашого класруму. Ваше завдання її переглянути, перечитати і виконати завдання до уроку номер 24 свого робочого зошита. Ми його починали вже робити, хто його не довиконав, будь ласка, доробіть. Далі ми з вами перейшли до виконання нашого завдання. Значить, ми мали зробити квітку із квадратиків, так, це ваше є практичне завдання, і індивідуальна ваша робота – це ви маєте підготувати і створити ось такий проєкт. Цей проєкт зараз ми з вами і над ним і попрацюємо. Отже, для того, щоб мені почати працювати, я маю відкрити Google-перекладач і, заходячи на свій аккаунт, я вводжу Scratch Online. Не забуваємо про те, як ми маємо вводити ці наші дані. Так, Scratch, англійська, українська, Scratch, Scratch Online. Не алгоритми, а онлайн. Scratch Online. Знайшли, так? Я вже казала дітям на минулому уроці і звертала їх увагу на те, що ми можемо зайти навіть на ось це посилання. Головне, щоб у нас було гіперпосилання до сайту Scratch Meet Edu. У нас трішки інший вид, я натискаю на «Створити» і працюю далі. Далі, друге, що мені потрібно обов'язково, у мене має бути олівець. Про це ми не забуваємо, ми його додаємо, натиснули на ліву кнопочку, на лівий куточок, у нас є плюс, бачите, олівець додали, все, він у нас вже є. Ми це все робили, це все знаємо. Починаємо працювати над проєктом. Перше, що ми починаємо, це коли натиснути зелений прапорець. Додала. Далі я переходжу до олівця. Я спочатку свій олівець піднімаю, ось воно так, підняти олівець. Тепер очистити все. Переходжу тепер до руху. Рух, що ж мені потрібно? Мені потрібно переміститися в X та Y координати. Якщо у вас, ось тут в мене 0, так, а якщо у вас тут, наприклад, не 0, а там 10, 20, 30, ви його видаляєте і пишете 0. Це, будь ласка, зробіть обов'язково. Далі ми повертаємо в напрямку 90. Є. Далі, що мені потрібно? Мені потрібно далі надати колір олівцю значення 50. Ось воно.
Далі задати розмір олівця. Не змінити розмір, а задати. Змінюємо, значить, тоді, коли він у нас уже був. І ставимо 3. Задати розмір олівця. Далі опустити олівець. Якщо у вас буде помилка, ви не доставите опустити олівець, звичайно, ваш проєкт працювати не буде, алгоритм. Далі я переходжу до керування, обираю блок «Завжди». До блоку «Завжди» я натискаю олівець, так, обираю. І тут тепер змінюю колір олівця на 30. Якщо я тут задавала, так, то тут тепер я змінюю. Далі рух. Переміститись на 10 кроків мені потрібно 30 кроків, 80 кроків, пробачте. І поворот направо на 60 градусів. І поворот направо на 60 градусів. Наш проєкт є готовим. Перевіряємо. Дивіться, я лише натиснула один раз, і мій котик почав завжди робити те, що я йому сказала. Так? Тобто, яку команду я йому дала. Тепер я зупиняю. І далі я хочу, щоб не лише мій котик робив цю вправу. Мені потрібно тепер додати клавішу пропуску. Значить, тепер, подивіться, будь ласка, у нас є наш перший алгоритм. Тепер я натискаю події, обираю, коли клавішу пропуск натиснуто. Раз. Тепер я обираю, натискаю не клавішу пропуск, а стрілку вгору натиснуто. Змінити розмір олівця на одиницю. Змінити розмір олівця на одиницю. Є. Далі, знову таки, події. Коли клавіша пропуск, знову таки змінюю я пропуск на стрілку, то якщо тут була вгору, то значить стрілка вниз. І тепер я додаю значення, змінюю розмір олівця. Так, змінити розмір олівця на мінус 1. Якщо тут у нас стояв 1, то я пишу мінус 1. Тепер так само ми, користуючись цими нашими прикладами, так, запускаємо наш проєкт. Пішло знову працювати. Тепер я дивлюсь, знаходжу на себе на клавіатурі, стрілочка вгору і натискаю. Як скільки разів я буду натискати, настільки буде збільшуватися на одиничку більше мій проєкт. Бачите? Тепер я натискаю на зменшення на одиничку. Так?
Знову хочу його збільшити. Бачите, як воно гарно виходить? Так? Знову хочу зменшити. Є. Дуже прикольно у нас виходить. Але під час того, коли ви будете це все робити, вам завжди потрібно натискати стрілочку вниз, так, або вгору. Зупиняю. Тепер я хочу, щоб так само було ще одне завдання. І так, події. Коли клавіша пропуск натиснута, тепер, якщо там клавіша вгору вниз, то я обираю стрілка праворуч, так, і змінити колір олівця, і змінити колір олівця на 10 раз. Так само знову подія, пропуск, значить, праворуч, тут у нас тепер клавіша ліворуч, стрілка ліворуч, змінити розмір колір олівця на мінус 10. Давайте побачимо, що ж це воно тепер буде у нас. Мінус 10. І запускаємо наш проєкт. Наш проєкт. Так, давайте трішки сюди його поставимо. І так, починаємо. Так, він у нас зараз виконується ось цей проєкт. Тепер, коли стрілка вгору, починати буде працювати ось цей проєкт. Починає працювати? Починає. Правильно. Стрілка вниз. Зменшується наше коло, так? А тепер стрілочка вправо. Що ж воно у нас буде? Подивіться, змінюється колір, так? І стрілочка ліворуч також змінюється колір нашого проєкту. Так? Я думаю, вам сподобався цей проєкт. Ваше завдання потрібно лише мені надіслати свій результат. Дякую і до побачення!